Перелякалася дитина, ну а як же, шість років дитині, воно бахкає і бахкає. Тільки отльот, зразу прильот. Страшні, і чуємо. Ми думали, що як у, у бункері сиділи, що вже наш домик пов-, повністю накрився, бо чуємо тільки стікла, бабах, бабах, падають, б'ються.
Да, я, якби оті два долетіло на нас, і хандебець нам.
Так розповідають про російський обстріл села, що на Білопільщині, його мешканки Лідія Станград та Валентина Василега. Назву населеного пункту просять не називати. Стріляти, додає Лідія, почали чотирнадцятого травня близько сьомої години ранку. Влучили в кількох метрах від будинку.
Оце в мене на городах дві вирви, весь шифер позривало, у людей вікна усі по-, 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 побило, балкони.
Мешкає пані Лідія у багатоквартирному будинку в центрі села. Поруч город. Його, говорить, засадила картоплею.
Там бульба була посаджена, половину вже ж вирвалося з бульбою. Оце ще не засаджений, оце тільки вирва.
Також уламками розбило паркан.
Немає шиферу взагалі.
Людей не травмувало?
Ні, слава Богу, ні. Слава Богу, обійшлося без жертв.
Жертвою могла б стати сама, говорить сімдесятирічна Валентина Василега. В момент влучання жінка була вдома.
Це хорошо, що я устала без десяти.
Сім.
Сім.
Сім, без десяти сім.
А я би раніше устала, я б лазила по хаті, мене б і вбило.
Пані Валентина мешкає в однокімнатній квартирі на першому поверсі. Жінка запрошує додому і розповідає, російські уламки розбили вікна і влетіли всередину помешкання.
Сюди звідти летіло і прямо сюди. Тут були ще та й дверці, амінь.
А ви де були в цей час?
Ну, отож як сюди гатануло, я отут вже одівалася. Одівалась, ну воно якось отак, отак. А я би ходила, вбило б.
Пластикові вікна, говорить жінка, встановила кілька років тому, щоб було тепліше. Нині можливості замінити їх немає.
Хто зна що? Все ж пенсія три чотириста. Хто зна, чи в кредит брати, то що на зиму треба зробити.
Від вибухів мешканці будинку ховаються у підвалі, розповідає Валентина. Світла, додає, у сховищі немає, а от де сісти – є.
А от там стульці сіли, сиділи. То ще в окно, так ото запасне, думаємо, виліземо, як там завар.
чотирнадцятого травня російські війська обстріляли населений пункт зі ствольної артилерії, повідомили у Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Загалом зафіксували понад десять вибухів. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.